Одного разу один святий прийшов у село. Люди довго чекали його приходу, бо чули, що він мудрий і може відповісти на будь-яке питання. Та щойно він з'явився на центральній площі, натовп почав кричати. «Немає твого Бога! Немає твого Бога! Покажи нам його! Де твій Бог?» Хтось сміявся, хтось жартував, а хтось справді хотів почути відповідь. Святий мовчав. Він дивився на людей лагідними очима, немов не бачив перед собою крикунів, а дітей, які просто не розуміють, чого просять. Після тривалого мовчання він спокійно промовив: «Принесіть мені молока». Люди перезирнулися. Хтось буркнув: «О, знову! Святі завжди молоко люблять». І справді, один чоловік побіг додому і приніс глечик свіжого молока. Святий взяв його обережно, наче найдорожчий дар, і довго вдивлявся всередину. Минуло п'ять хвилин, десять, п'ятнадцять. Натовп почав перешіптуватися. Він у молитві, у транс увійшов, зараз чудо станеться. Дехто вже втрачав інтерес і відходив, але більшість чекала. Нарешті святий підняв голову і каже: «Дивне молоко ви мені принесли, у ньому ж зовсім немає масла, що це за молоко таке без масла?» Натовп засміявся. Один чоловік вигукнув: «Та ви що, пане, масло є, але його не видно. Щоб його дістати, треба добре збити молоко. Потрібен процес, треба попрацювати, тільки тоді воно вийде». Святий посміхнувся й промовив: «Ось так само й з Богом. Ви можете дивитися скільки завгодно, кричати, вимагати і нічого не побачите. Бо Бог не з'являється так, як предмет перед очима. Щоб його пізнати, треба збити своє серце, потрібен процес, треба працювати, тільки тоді воно вийде». Святий посміхнувся й промовив: «Ось так само й з Богом. Він є, він завжди поруч, але його закриває ваша темрява, гордість, жадібність, гнів, заздрість. Поки серце повне цих речей, ви не побачите його, як би не кричали». І процитував слова з Бхагавад-гіти. «Я ніколи не являю себе перед неуками та нерозсудливими. Від них мене приховує моя внутрішня енергія, і тому їм невідома моя ненароджена та нетлінна форма». сім двадцять п'ять. Люди слухали і замислювалися. Хтось опустив голову від сорому, бо згадав, як щойно кричав. Хтось відчув, що вперше в житті зрозумів, чому не бачить Бога. А одна жінка вийшла наперед і сказала: «Отче, виходить, що Бог у серці, але ми повинні збити його як молоко, щоб побачити масло?» Святий відповів: «Так, доню, ваше серце – молоко. У ньому прихована чистота і любов. Якщо будете молитися, служити іншим, жити в правді, з'явиться масло, і тоді Бог сам покаже себе». Він підняв глечик молока і закінчив: «Хто хоче побачити Бога, хай спершу навчиться збивати власне серце». І натовп розійшовся вже іншим, тихішим, задумливим, бо кожен зрозумів – вимагати легко, працювати над собою важко. Але саме в цьому і була відповідь, яку вони так гучно шукали.
Уявіть місце, де кожен може створити власний сайт. Легко, швидко, безкоштовно. Місце, де ідеї оживають, де ваші думки набувають форму. Це Манівцем – платформа, створена для всіх, для тих, хто мріє, для тих, хто творить, для тих, хто хоче заявити про себе світові. Я вірю, інтернет повинен бути доступним для кожного. І сьогодні у вас є шанс стати частиною цієї місії. Але кожен великий шлях починається з маленького кроку. І я вже зробив його. Платформа працює, вона допомагає людям втілювати мрії. Та щоб рухатися далі, сайту потрібна підтримка. Потрібні інвестори, меценати, партнери, ті, хто бачить майбутнє в цифровому світі. Я хочу зробити Манівцем міжнародним, створити англомовну версію сайту. Сайту потрібні сервери, щоб зберігати інформацію. Також потрібні айтішники, щоб розвивати платформу та впроваджувати нові функції. Ідей у мене безліч, але самотужки це важко. З вашою допомогою можливо все. Манівцем – це не просто платформа, це шлях, який ми проходимо разом. Долучайтеся, допоможіть зробити світ доступнішим, допоможіть створювати майбутнє. Разом ми зможемо більше. Мої контакти для зв'язку ви знайдете в розділі сайту про проект.